Вперше свято рятівника відзначили в дві тисячі восьмому році, так як у вересні дві тисячі восьмого року був підписаний президентський указ, який і встановив свято під назвою День рятівника України. В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області з нагоди цього свята відбулися урочистості, в яких взяли участь представники обласної та міської влади, працівники та ветерани аварійно-рятувальних і пожежних служб. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський нагородив грамотами та грошовими преміями кращих працівників М Н С, які цілодобово підтримують постійну бойову готовність з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги.
Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Ви обрали одну з найскладніших професій і інколи ризикуючи життям, і інколи навіть, на жаль, ціною власного життя ви допомагаєте іншим людям. Тому я вам щиро вдячний за мужність, за ту наполегливу працю, за те, що ви служите, захищаєте наших співвітчизників від різних негараздів і допомагаєте їм в хвилини небезпеки.
Нагородив почесними грамотами та цінними подарунками і подякував рятівникам за високий професіоналізм, мужність, сумлінне виконання службових обов'язків та оперативність і голова обласної ради Віталій Француз.
І та функція, яка зараз додавалась допомогти, вона в багатьох питаннях є і побутова, що через балкон треба залізти і відкрити двері. І добре, що вона є, бо раніше це було, ну, по блату хто знав, дзвонив і казав: слухай, що робити, як туди під'їхати. А тепер воно є офіційно. І те, що на дорогах від вашої допомоги залежить, чи вспіють його витягнути з цієї консервної банки зім'ятої, чи ні.
З привітальним словом виступив і начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Дідківський.
Перше, що хочеться побажати, чином мати сучасне озброєння, техніку,
Він переконаний, що відданість присязі, честі й дорученій справі, а також знання і досвід будуть і надалі спрямовані на виконання завдань, що ставить перед рятувальниками сьогодення.
існування, гідного матеріального забезпечення.